Вітаю! Мене звати Яна Кобець. Я практикуючий психолог, а також спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. І ми поговоримо про страх. Що робити, якщо ви відчуваєте страх через постійні нав'язливі думки? Пропоную виконати наступну вправу. На аркуші паперу намалюйте табличку, яка буде складатися з 4 стовпчиків. У першому запишіть назву вашого страху, у другому – вірогідність у відсотках того, що він стане реальністю. У третьому стовпчику пропишіть альтернативні варіанти розвитку цієї ситуації. І біля кожного з цих варіантів також поставте відсотки, скільки відсотків, що саме цей варіант може стати реальністю. І в останньому четвертому стовпчику продумайте і випишіть алгоритм ваших дій у випадку, якщо найнеприємніший з цих сценаріїв стане реальністю. Дана техніка допоможе відчути певний контроль над ситуацією, відділитися від страху і знайти шляхи його вирішення і виходу із даної ситуації. Детальніше про страх та про самодопомогу можете дізнатися із нашого курсу. Посилання на курс знайдете в описі під даним відео.